Хто не знає свого минулого, не має майбутнього. Сьогодні ми завітали до села Балашівка, аби познайомитися із ткалею художнього ткацтва, майстринею Галиною Логощук, аби е, ближче дізнатися про те, як жили наші предки, чим вони жили, чим вони займалися. Сьогодні молоде покоління цікавиться, це є наше надбання, і я хочу особисто сама познайомитися з цією світлою людиною, познайомити своїх вихованців. Отож, запрошую.
Рада вас зустріти. Трошки стидалась, бо ну от як жінки, або хтось, а воно тобі треба?
Угу.
От, а на що воно?
Так, бо вже зараз вже не так.
А тепер можна все купити. А на базарі, а там таке м'якеньке.
Яке хочеш, а були, були гроші, то все купиться, правда?
Ну, отак казали, то я часто не, не всім об'яснялася, або ну, ну, але було десь так закрадалося, як то трошки встидалася. Ну, але все одно робила, все одно робила і робила.
Нам е, докладно могли розказати, пояснити, аби ми могли доторкнутися до того всього, які вироби ви робите, як до цих пір.
Ну,
Ну, це дивно, це одиниці, люди, які тчуть зараз, залишилися, правда? Я захоплююсь, захоплююсь так само дітки, я їм розказувала.
дякую.
От, і всі вирішили, що ми таки їдемо. Ми їдемо в Балашівку, ми маємо це побачити на власні очі.
Ну, майже в кожній хаті, а в родині, то обов'язково мав бути верстат, бо це ткали і рушники, і одяг. І ну, ну буквально все, що було чим і постелить, і, і застелить, і витирати руки. Ну, це не так було, як тепер воно є. От. І почну з того, що ну, за льон ви багато чули, тільки вже не бачили, як він росте. От. Ну, а і сам льон, ви бачили оцей такий льон? Дуже е, тяжка технологія, ну його виростить, потім вирвать, положить, щоб він вилежався, потім у пучки, потім на терницю, от потім помикать, посмикать, і тоді аж виходить оцей льон уже, от отаке, як волосся. Обов'язково картоплину або о, цей, або о, щоб воно для рівновесу.
Ага, можна, можна я ще погляньте, тут ще на картоплі діти, бачите, щоб так і це.
Ну. Ну, от.
І з цього.
Такі нитки, десь меншенький клубочок, отакі нитки, з цих ниток снували.
Угу.
Верстату моєму більше двохсот років. От. Це я розпитувала і маму мою, і дідуся, він з тисяча дев'ятсот п'ятого року був. І, ну, от ткацтво, ну, це настільки воно мене, ну, з самого дитинства от я цікавилась, от, і розпитувала, то він казав, що ще його прабаби. Ну, то, то уявляєте, ну, що я впевнено каз-, ну, можу сказати, що більше двохсот років. Це впевнено. То це мені мама, ну, десь появились ниточки вже, ну, вже з фабричних, і наткала таких рушників.
Угу. Угу.
Ну, чотири рушники, ну, це мама.
Це мама, це мама. Угу.
Ну, але як мама захворіла і не стало мами, мені так шкода було, бо думаю, ну я вже ж не вичу, я ж не вмію. Таке воно мене тягне, це ткацтво, і я в двадцять п'ять років уже сіла за верстат. От, і я сама собі склала таку обітницю.
Угу.
Як я витчу рушник і який найгарніший получиться, я його занесу до церкви.
Такі я не бачила ще. Ну, все таке дуже гарні, правда?
О. Ну.
І такі гарні кольори.
І дивіться, і це воно зовсім без голки, це човником, я покажу як.
Як, як у вас це виходить?
Ну.
Ну ви якась чародійниця, я не знаю.
Та ні, це ж воно, бачите, то тепер кажуть, що це мистецтво.
Ну як, ну як у вас може так вийти?
Це просто ремесло.
Але чи кожен може так навчитися тому ремеслу, скажіть?
Ну, ну бажання.
Ну, ко-, м-, м, якби є бажання, може кожна людина навчитися.
Може, да, може, може.
Чули, дівчата?
Обов'язково, як прийти в хату до свекрухи, то обов'язково повісить, ну, якби витирати руки.
Угу.
Ну, о, то вже такий темнішенький.
Угу.
О, це теж із тих. Та ні, не терпіння. Хто терпів, то давно не тче. Або будь-яку роботу не робить, якщо її треба терпіти.
Так.
От. Ну, бо часто таке, скільки треба терпіння. Як я кажу, якщо терпіть чоловіка, то не народяться діти хороші. А якщо терпіть дітей, то з них нічого хорошого не виросте. Треба любити. О, любить і чоловіка, то народяться хороші діти. От, любить дітей, то з них хороше і виросте. Це отак мені хотілося. Тут я бачу Україну і калину.
Угу.
То ви самі придумуєте?
Угу.
Так. І оце от саме поліський е, орнамент.
Угу. Угу.
Чорний, біленького трошки і вишневий. Не червоний, а саме вишневий.
Угу.
Бо якби ви мене запитали, скільки я за своє життя зіткала, то я би сказала, що тисячу метрів я зіткала. Таких ниток. <laughs> І я закінчила, получились подушечки, а далі почала вже з... Потім я е, дуже захотілося, бо мама в мене ткала он то, що мама ткала, і вони зшиті посерединці там.
Угу.
А мені так хотілося, бо я ж почула, і так хотілося не зшиті. О, то їх ранішенько використовували так, як скатертини.
Угу.
От. Ну, ще колись, ото як, як приходили.
Угу.
Дивіться, чим то там невістка застелила.
Угу.
<laughs> Бо ж мала постелить.
Дуже гарно.
Ну, шкода, і цей великий. Якщо перевозить, ну, він два рази в Рівному був і в Березному був.
Ага. А цей маленький можна десь на виставку взяти, в якийсь майстер-клас показати. Угу, угу. Одягу.
З одягу.
Ну, з одягу це таке, знаєте, що ріжуться тонесенько, так, так не, не знали такого теж, ні?
Ну.
Ну, ми цього не знали, бо в нас якби такого, ну, нема.
Не знали? Так мені це. О, так мені ткалося. О.
Це, це така праця.
Але ну, насправді я дуже мало спала в житті. Як казала мене сусідка, ой, Господі, прости. <laughs> Каже, і коли вона спить, каже, і в час світиться, і в два світиться. Оці всі рушники, що я вам показувала, саме оці ляні, то вони не прасовані. От. Так намотували і от тако качали.
Угу. Угу.
Оце так воно, а ще як вологе.
Угу. Угу.
І отак от прасується. Бо я якось бачила по телевізору в якомусь музеї, і якась жінка розказувала, отако, каже, прасували.
Угу.
Ага. Ага.
Я спробуєш.
Так.
Притримуєш, так і так. І ти воно тебе не буде розпадатися. Кажу, я хочу це все купити.
У вас грошей не хватить.
Під гроші.
Так.
Так.
Угу.
Ти що
Сідайте в нас.
учиш?
<laughs> Так.
Да?
Ну,
А?
Приїхали подивитися.
Котора добрий день.
Добрий день.
Котора перша була зустріч?
ще не була.
Ще не.
<laughs>
Ось таке.
Як мама от вставала за верстата, і обов'язково отак чимось накидала, чи хустинкою, чи навіть як не було, ну, щось під рукою, то вона отак ниточкою накидала.
Угу. Угу.
І я питала, кажу, мам, а на що ви так робите? А вона каже, а щоб нічого ніяке лихе не путалося.
Ага.
А після війни, як було трудно його роздобути, ось у верстатку, хто вмів, хто й не вмів, не всім Богдане.
Угу.
А як трудно було роздобути цю ниточку.
Угу.
О, сіяли льон, обробляли його.
От я трошки їм розказувала, а беріть ну, гребеня, сядьте і покажіть, як прясти.
Ой, о, бачите,
Так, а ви ж вмієте прясти?
Да, да.
бачите, ну, дітки, бачите, ну, дітки родні.
Покажіть, як прясти.
Обов'язково слину.
Попрались, його пальці було вовки за тиждень.
Угу.
Не можемо дождатися святої п'ятнички. Четверта на п'ятницю вже й не прали ввечері.
Угу. Ага.
І в п'ятницю сюди, то першу суботу прали.
Угу. Як то так треба закручувати?
Ну, я ще покажу ото,
Угу. Угу.
як і танцювати, кажуть, треба танцювати, вчитися нож.
Да.
Так, от, от себе, ага, ага, руками.
Треба руками почуть його, як його. Ідуть, іде мати вже змети їх пару стебин. Якщо сип'ється тирса, то вже треба збирати.
Угу. Угу.
Якщо ні, то ще не. Да збирали його, да сушили його. О, а сушили де? У ліс іде. Отакі є робили станки в лісі, а туди ямка така.
Угу.
Там горить огонь, а тут та криша, і на той криші вже ся троста лежить, сохне.
Ага. Угу. Ага.
То буває, як вискочить іскрика, то як займеться, все згоріло.
А.
Да. А тут кожна сосна, кожна сосна зроблена така терниця, що береш цю жменю, жменю всю трости, а тут
Який тут треба.
Угу.
таке і душиш її, ломиш, ломиш, ломиш. Лежить, о, я, о, треба садити.
Груба нитка? А, отут, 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 ага,
Оце ткала
Ну, о,
о, о, о.
такий палантин.
Так, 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 так.
о, да сюди, во, сюди, води його тако, да, на нього.
Боже На чорній основі із такої, ось такої нитки.
Зараз, зараз я покажу. Так, так, так. А потім ми казали, от.
О, це мічиться, о, ось отак воно мічиться.
Угу. Угу. Боже, як же ж то, яка ж то праця.
Це колишня робота така.
Ага. Ну.
І щоб дождали моїх рук, о, щоб не знали гора не біди, щоб вся війна нам кончилася для їх. От що саме основне.
Так, саме головне.
А я ще не показала вам, як цівки намотувати, ну я покажу.
Угу.
За, ну, потім. Ага. От я заложила.
І це кожен раз ви маєте відсовувати зараз, так?
Да. Так. Червоненьку зробили. І я от теж, як працюю, то я відчуваюся тою ниточкою між минулим, е, теперішнім і майбутнім.
Так. Угу.
Отак мені от відчувається.
Угу.
І стільки тут енергетики такої.
Так.
Ну, от, і собі от працювати, працювати.
Угу.
Ну, нажимайте. Так. Все, подивимося, що... Ага. Прибиваємо. Угу. Так, тіснішенько, так. Два середніх. Тоді середні. Да, два середніх. Прибиваємо. Для того, щоб перевірити, то на, на щепи нажимайте. Так.
Крайні два.
Так.
Угу.
Так, правильно, правильно. О, оце ми на щепи подивилися, значить тут е, ниточка, ну, відходить. Ну.
Прибиваємо.
Так. Тут дуже багато знань, і їх треба знати. <laughs> Ну, але при бажанні.
Угу.
І, але бачили, що? Бачили отак, ну, яке правило? Що то я казала, що треба відрізати і знов з тої сторони.
Угу. Угу.
Ну, таким чином.
Угу. Так, о, бачиш, як тебе вже виходить.
Два середніх. Угу. Ще раз прибиваємо. Так. Так.
Прибивати.
Угу.
Ну, получається, на кожну ниточку два рази.
Мгм.
І знов із цієї сторони.
Ага, звідси.
Угу.
Зрозуміло. Середні два, да?
Приб'ємо перше.
Ага, зрозуміло.
Так, тоді переступаємо. Другий, третій.
Другий, третій, середній.
Третій, четвертий. Ну, як ви в народі їх називають щепи. Щепи оце. І часу отута. Спробуйте пальчиком, як воно скільки виробилося. І більше. От, але, ну, а так, за, за роки, от, та й Он бачите, як повипалене оце?
Угу.
Ну, і тут он.
Угу.
То це, ну, лампу підвішували, світла не було, це не так, як он, ну, я при лампі працюю.
Ага. Ага.
О, та й видно.
Угу. Угу.
<laughs> Щоб воно отак получалося отакими, да, отакою сосонкою.
Ну, то лампа. Угу. Щоб такою, наче це такою сосенкою, правда, якось так?
Ну.
Угу.
По одній ниточці цій тоненькій. Отак набирається перша, друга, третя, четверта. О. Тоді знов береться перша, друга, третя, четверта. Тоді береться друга, перша, четверта, третя. Це так постійно, ні в якому разі не спутать.
Угу.
Ну.